Сьогодні у мене в руках електричний Citroen сі чотири з електромотором на сто п'ятдесят шість кінських сил та батареєю на п'ятдесят чотири кіловат-години. І будемо перевіряти, наскільки дорожчим став в експлуатації електрокар після введення нових тарифів на електроенергію.
Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися. Українці все частіше міняють заправку на розетку. І, як показує статистика, за підсумками першого півріччя цього року, ринок електрокарів в Україні зріс на двадцять сім відсотків. За долею електрокарів ми взагалі дуже непогано виглядаємо в Європі. На одинадцятому місці, це десь між Францією та Великобританією. Але на долю нових електрокарів в Україні припадає всього двадцять відсотків ринку. Більше того, в п'ятірці лідерів немає жодного офіційного електромобіля. А іще, якщо зайти в додаток AutoRia та в розділі «Нові авто» задати пошук Citroen сі чотири, то застосунок покаже сім пропозицій від офіційних дилерів. В основному це версії з дизельним мотором один і п'ять Blue ейч ді ай. Тепер Citroen сі чотири представлений на українському ринку з трьома типами приводів, тобто бензиновий один і два PureTech, дизель один і п'ять Blue ейч ді ай і електрична версія. Електроверсія пропонується у єдиній топовій комплектації Shine, при тому, що для бензинової і дизельної версії є варіанти Feel та Shine. Якщо подивитися на цінник, то машина дві тисячі двадцять третього року в електричному виконанні пропонується за один мільйон триста вісімдесят вісім тисяч гривень. Якщо порівнювати з дизельним сі чотири, то це приблизно на двісті тридцять тисяч гривень дорожче, ніж дизель в тій самій топовій комплектації. Citroen позиціонує сі чотири як крос-хетчбек. Чому би і ні? Тому що в нього доволі непогано піднята підвіска, кліренс дев'ятнадцять сантиметрів. І на електричній версії встановлюються ексклюзивно вісімнадцятидюймові колісні диски з енергозберігаючими шинами Goodyear. Це ще трошки дозволяє легше відрізнити від бензинової чи дизельної версії, для яких максимальний розмір шин – це сімнадцятидюймові. Звичайно, швидше також можна відрізнити за допомогою ось цих літер І на кузові і відсутності вихлопних труб в задньому бампері.
Та й сама комплектація Shine не відрізняється як для машин з двигунами внутрішнього згоряння, так і для електрички. Наприклад, найдешевший колір – це лак, а за металік треба доплатити двадцять тисяч гривень. За ось такий червоний чи білий перламутр треба доплатити вже двадцять вісім тисяч гривень. І єдина відмінність в тому, що ось такий чорний дах для машин з двигунами внутрішнього згоряння пропонується за доплату, для електрички він йде вже безкоштовно. В усьому іншому електричний хетчбек не відрізняється від звичайного сі чотири, в тому числі і за розміром багажника. Тут триста вісімдесят літрів, якщо скласти спинки, то тисяча двісті п'ятдесят. Єдине, що в електричній версії немає запаски. Тут йде ось такий ремкомплект, і в ось цьому заглибленні розташовано ще й зарядний дріт. Без доплати в якості базового оснащення йде ось цей дріт для Wallbox. Якщо ж ви хочете купити побутовий дріт на вісім ампер, це буде коштувати додатково сімнадцять тисяч гривень. Якщо на чотирнадцять ампер, то двадцять три тисячі. В електромобілі за один і чотири мільйона гривень я, звичайно, хотів би бачити електричні регулювання, хоча б водійського крісла. Тут вони механічні, але натомість тут є те, чого немає в інших виробників. Тут є фірмові крісла Advanced Comfort, широкі, м'які, реально комфортні завдяки тому, що тут є додатковий п'ятнадцятиміліметровий шар поліуретану, який краще ізолює від вібрацій, в який ти ніби трохи провалюєшся. Це додає затишку в салоні і це вигідно вирізняє Citroen від інших виробників, які навпаки ганяються за спортом і намагаються зробити крісла жорсткішими.
А так в салоні все знайоме. І обрізане зверху і знизу кермо з підігрівом, і мультимедійка з екраном на десять дюймів і блютусом, який може підключати два телефони одночасно. Єдине, що на моніторі окремим віконцем виведено менюшку зарядки батареї. Є бездротова зарядка і так само є тримач для планшету, який виїжджає з консолі напроти переднього пасажира. Прикольна фішка, але не дуже практична.
Я ще раз підкреслюю, що електромобіль має сенс тільки за умови, що у вас є доступ до власної розетки. Інакше це перетворюється на постійний пошук вільних місць, зарядних станцій, розбиратися з софтом, підключатися, оплачувати, ну, вистачає клопотів. У електричної Citroen сі чотири є вмонтований зарядний блок на одинадцять кіловат від домашньої розетки. Він повністю заряджається за двадцять одну годину, від настінного блоку Wallbox за п'ять годин. А от від ось таких громадських зарядок, які видають чотириста вольт, сто ампер, він здатен зарядитися на вісімдесят відсотків усього за тридцять хвилин.
А як каже мій брат Андрій Волощенко, що зарядка – це дорога річ, а поки півгодини машина стоїть і ти заряджаєшся, ти ще більше грошей витрачаєш на каву десь поблизу. І, до речі, тут цікаво, вчора було на цій зарядці, поки ми заряджалися, під'їхав Nissan Leaf, зарядив буквально два кіловати і поїхав. Цікаво, наскільки їм цього вистачило. Ну, я думаю, таксисти які-небудь. Так, ми зарядилися. Тепер у мене сімдесят сім відсотків, було дев'яносто кілометрів, тепер двісті дев'яносто чотири. Тобто я зарядив двадцять п'ять кіловат на чотириста двадцять гривень. Це вийшло скільки? Десь двісті кілометрів запасу ходу. Навіть на відносно дорогій ось цій швидкій зарядці двісті кілометрів мені обійшлися приблизно в ті ж самі гроші, що для дизельного Peugeot один і п'ять Blue ейч ді ай. Хоча, з іншого боку, я би на звичайній заправці, напевно, вже повбивав би всіх заправників, якби півгодини ходив навколо свого автомобіля в очікуванні, коли ж він заправиться. Знаєте, щоб зрозуміти, наскільки тихий і комфортний електричний Citroen сі чотири, треба в нього пересісти одразу з недорогого бензинового авто. Та й з точки зору їзди, я впевнений, що це найприємніший Citroen сі чотири. Не в останню чергу, тому що він і найшвидший, адже брати з двигунами внутрішнього згоряння набирають сотню за дев'ять з половиною секунд. За дев'ять з половиною секунд набирала і електрична версія до оновлення на сто тридцять шість кінських сил, а цей тепер розганяється за дев'ять цілих дві десятих.
А наші заміри показали, що навіть швидше, бо бере сотню за вісім і вісім секунди.
Щоправда, обмежено планку максимальної швидкості на позначці сто п'ятдесят кілометрів на годину. Той самий дизельний сі чотири їде двісті шість. Тяги у електромотора вистачає. Тепер двісті сімдесят ньютон-метрів. Це більше, ніж у бензиновика один і два PureTech, але менше, ніж у дизеля один і п'ять Blue ейч ді ай. Цікаво, що потужність і кількість тяги обмежені в залежності від обраного режиму. Тобто максимум видається тільки в спорті. Якщо переходиш в стандартний, то отримаєш вже тільки вісімдесят кіловат і двісті двадцять ньютон-метрів обертального моменту. А якщо в економ, то взагалі тільки шістдесят кіловат і сто п'ятдесят ньютон-метрів. І ти це фізично відчуваєш. Суб'єктивно складається враження, що тут більше, ніж сто п'ятдесят шість сил.
І важливий момент, цю цифру розгону до сотні на позначці дев'ять цілих дві десятих електричний Citroen показує тільки за умови, що батарея заряджена. Якщо вона розряджена наполовину чи більше, то динаміка відчутно погіршується. У електричного сі чотири батарея має ємність п'ятдесят чотири кіловат-години. І це перевага в тому числі і конкурентна, тому що якщо подивитися на основних офіційних опонентів, це Nissan Leaf, це ем джі чотири, вони мають менші акумулятори, ніж в Citroen сі чотири. Виробник вказує витрату енергії для електричного сі чотири на рівні чотирнадцять і сім — шістнадцять з половиною кіловат-годин на сотню. І, в принципі, в ці цифри я вкладаюся, в мене виходить шістнадцять сімнадцять. Але якщо навіть взяти офіційні цифри і п'ятдесят чотири кіловат-години, тобто ємність батареї поділити на шістнадцять, то не виходить заявлених чотириста двадцять кілометрів, виходить значно менше. Виходить, що ця цифра досяжна тільки в ідеальних умовах мегаполіса, де багато гальмувань і де батарея встигає підзаряджатися. Там, я впевнений, можна досягти цієї цифри. В тому режимі, в якому їжджу я, в мене дуже багато роз'їздів одеською трасою, місто назад, тут витрата значно більша, і запас ходу, а, з моїм стилем їзди вже значно менший. Але, незважаючи на це, і навіть незважаючи на нові тарифи на електрику, які тепер становлять чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, електромобіль, за умови, що ви заряджаєтеся вдома, залишається вдвічі дешевшим а, з точки зору їзди транспортом, аніж той самий дизельний, наприклад, Citroen сі чотири один і п'ять Blue ейч ді ай. Тому що сто кілометрів за кермом і сі чотири коштують приблизно шістдесят чотири гривні. При тому, що для дизельної машини ця ж цифра становить мінімум двісті гривень. Я от все думав, як позначиться на характері сі чотири наявність вісімнадцятидюймових дисків, не сімнадцяти, які є максимум для машин з двигунами внутрішнього згоряння. Так він керується трошки цікавіше, він трошки слухняніший, пірнатий у віражі, цікаво, чутливе кермо, і машина дуже-дуже адекватна у швидкому віражі. Але головне в цій машині, з моєї точки зору, все-таки не керованість, а навпаки, комфорт. Адже Citroen завжди намагався вирізнятися саме комфортом в нашому сі чотири, як і в машинах з двигунами внутрішнього згоряння, встановлено підвіску, яка називається пі ейч сі. Це амортизатори, які називаються Progressive Hydraulic Cushion. Вони відрізняються від звичайних амортизаторів тим, що в них немає газу, вони повністю гідравлічні, більше того.
В них на кінцях є спеціальні гідравлічні буфери. Тобто, коли амортизатор спрацьовує до відбою, на стискання чи на розтягування, він не б'ється о відбійник, а він м'яко входить в гідравлічний буфер, і тому це додає комфорту на ось таких хвилястих дорогах. Це не означає, що ви можете валити на всі гроші через величезні ямки. Треба все одно пожаліти ваші гарненькі вісімнадцятидюймові диски, але він їде значно комфортніше, ніж конкуренти в цьому класі. Ну і наостанок я шукав для себе відповідь, яку би я машину все-таки взяв. Електричний сі чотири чи все-таки дизельний з мотором один і п'ять Blue ейч ді ай, в якому динаміки майже стільки ж і який, як на мене, екстремально економічний. І скажу, що в двадцять першому столітті все-таки я би мислив категоріями електромобілів, і ця машина мені дуже подобається, тому що поєднує в собі і економічність, ну і дуже кайфовий комфорт. Хоча для дружини, яка змушена часто їздити до дітей за кордон, я би, мабуть, брав все-таки дизель, у якого запас ходу втричі більший, ніж у електрички.
Доволі показово, як впливає темп вашої їзди на запас ходу, навіть якщо судити а, з режимів їзди. От зараз, якщо я їду в режимі економічному, то запас ходу в мене двісті дев'яносто кілометрів. Якщо я переходжу з економічного в стандарт, то зразу стає двісті сімдесят чотири. А якщо я переключаюся в спорт, то двісті шістдесят. Відчуваєте різницю? Ну і в міському режимі, звичайно, варто користуватися додатковою клавішою B, яка є в трансмісії. Вона підсилює рекуперацію, дозволяє активніше підзаряджати батарею на гальмуваннях. Відповідно, дуже корисна річ для того, аби подовжити запас ходу вашого авто. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Зрозуміло, що на ринку нових електромобілів дуже важко протистояти натиску сірих китайських електрокарів.
І електричний сі чотири – непогана зброя для такого протистояння.
Хоча один і чотири мільйони гривень – це теж солідне вкладення, і конкурентів вистачає, в тому числі і серед офіційних гравців.
Citroen штовхається ліктями в основному з ем джі чотири та Nissan Leaf.
З іншого боку, в усіх них батарея менша, ніж у сі чотири. Ну і наостанок ось ці магічні слова. Навіть після введення нових тарифів електромобілі все одно лишаються вдвічі економічнішими навіть за дизельні машини.